Чоловічі жилетки ENOS. Всі йдуть в індивідуальному упакуванні. В лотику зібрані дві модельки. Одна ось така без капюшончика, присутні карманчики, застібаються на блискавку. Тепленька, якісна, присутня внутрішня кишенька в розмірі S. Така ж жилетка в розмірі L. Трошки інша моделька, це вже з капюшончиком в темно-синьому кольорі. Присутні карманчики, застібаються так само на блискавку, також кнопки та на блискавку застібаються. Капюшон за бажанням відстібається. Дана моделька в розмірі S, M, 2XL та XL, M, L. Та дві такі ж модельки в чорному кольорі, розмір L.